Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Дуже важкі часи для будь-якої людини – це саме війна, котру ми навіть не очікували. Стан стресу став, на жаль, супутником у нашому повсякденному житті. Більшість починає заїдати свої переживання. Щоб якось запобігти зайвим проблемам нашого організму, ми звернулися до професійного дієтолога. Тетяна Владиславівна має досить великий досвід у праці з мешканцями нашого міста. Вона впевнена, що людина частіше за все реагує на свої психологічні проблеми неконтрольованим вживанням їжі і, як наслідок, отримує певні захворювання.
Когда мы начинаем эмоционально переедать, то у нас отключается центр насыщения.
Коли ми починаємо емоційно переїдати, то в нас відключається центр насичення. Тобто ми не відчуваємо, коли ми переїли або не доїли взагалі.
То есть мы не чувствуем, когда мы уже переели либо не доели.
Тому дуже важливо в цей час себе контролювати.
Поэтому очень важно в это время себя контролировать.
По-перше, що потрібно зробити в стресовому стані, треба налагодити своє харчування.
Да, что первое нужно сделать во время стресса? Первое – наладить свое питание.
Що треба зробити?
Что нужно сделать?
Спочатку нам з вами треба снідати протягом години або півтори після того, як ми з вами прокинулися.
Сначала нам нужно с вами обязательно завтракать. В течение часа, полутора после того, как мы проснулись, обязательно нужно позавтракать.
Для чого ж це? Для того, щоб глюкоза потрапила до нас у кров і ми відчували приплив енергії.
Для чего? Для того, чтобы глюкоза попала в кровь, и тогда мы чувствуем прилив сил, прилив энергии, и тогда день у нас получится веселее, да, лучше, чем он был до тогда, когда мы не покушали.
День буде веселий, значно краще, ніж якщо б ми не поїли. По-друге, нам треба налагодити свій режим повсякденного харчування. У нас повинні бути три основні прийоми їжі.
Второе, что нам нужно сделать, обязательно наладить свой режим приема пищи.
Це сніданок, обід, вечеря та два перекуси.
У нас должно быть обязательно три основных приема пищи.
Перекуси краще за все використовувати для дітей, підлітків, людей, в котрих є певні захворювання – цукровий діабет або інсулинорезистентність.
Это завтрак, обед и ужин. И два перекуса. Три основных приема пищи это завтрак, обед и ужин.
По-друге, харчування повинно бути цілісним.
Обязательно каждый прием пищи должен быть, первое, завтраком, второе, он должен быть цельным.
Що це означає? Що під час кожного прийому їжі повинні бути білки, жири та вуглеводи, і вони повинні нас насичувати.
Что это значит? При каждом приеме пищи должны присутствовать белки, жиры, углеводы.
Сніданок.
Из чего должен состоять?
З чого повинен складатись сніданок? Для прикладу, 2 яйця, якась каша цільнозернова, або вівсяна, або гречана та овочі, у які ми повинні додавати рослинну олію першого віджиму, не смажену, не рафіновану. Жири повинні бути присутні у кожному прийомі їжі, хоча ми про це інколи забуваємо.
Часто об этом забываем.
Обід.
Обед.
Обід те ж саме, повинні бути присутні білки, жири та вуглеводи. Каша, м'ясо або риба, овочі. Кожен прийом їжі повинен бути за правилом тарілки. Тобто ви берете тарілку та розділяєте її на три частини. Одна частина – це ваша долоня каші, долоня риби чи м'яса, дві долоні овочів.
Овочі ми повинні використовувати згідно з сезону, ті, що є зараз на ринках, в супермаркетах. Краще за все, звісно, використовувати свіжі овочі. Це пекінська капуста, солодкий перчик, свіжі огірки, листова зелень. Свіжі овочі у будь-який сезон завжди краще, і вони на першому місці. На другому овочі квашені. Квашені помідори, капуста, огірки. Не плутайте квашені овочі з маринованими. Квашені овочі бродили, в них є корисні ферменти. Мариновані насичені цукром та оцтом, і вони не є корисними, їх повинно бути у нашому харчуванні якомога менше. На третьому місці тушковані або варені овочі. Коли ви тушкуєте овочі, намагайтесь не додавати рослинну олію. Якщо все ж таки додаєте її, то це повинна бути олія рафінована. Чому саме ці овочі на останньому місці? Ми можемо готувати неякісно, перетримувати на вогні, і тому губиться їхня користь. Після вживання підіймається рівень цукру.
И в этих овощах повышается уровень сахара в крови.
Вечеря.
На ужин
На вечерю дуже добре, щоб у тебе було м'ясо або риба і плюс овочі. Овочі у будь-якому вигляді. Те ж саме на вечерю ми використовуємо правило тарілки. Цього разу ділимо тарілку на дві частини. Одна частина у нас риба, м'ясо, друга частина – овочі. Всі білки, що я вже казала, риба, м'ясо, сир, використовуйте середньої жирності. Що з м'яса? Це м'ясо птиці без жиру та шкірки, яловичина, телятина, дуже зрідка свинина. Бо це дуже жирний продукт і нашому організму дуже важко його перетравлювати. Якщо говорити про рибу, то краще використовувати рибу жирних сортів, наприклад, як скумбрія, сьомга, лосось. Я розумію, що у нинішній час це дорогі продукти, тоді купуйте білу рибу. М'ясо нежирних сортів, риба навпаки жирних сортів, бо там є омега-3, що необхідне для роботи серцево-судинної системи та роботи головного мозку. Використовуйте цю рибу 1-2 рази на тиждень. Можна також використовувати малосольону рибу, наприклад, оселедець. Наприклад, що ви можете з'їсти на сніданок? Кусень лаваша, кусень сьомги та 2 варених яйця. Щоб отримати полінасичені кислоти, що так необхідно для роботи головного мозку та серця, їжте авокадо. Такий ранковий прийом їжі – авокадо, лаваш, 2 яйця і помідор.
и там, допустим, помидор.
Перекуси.
В качестве перекуса.
У якості перекусів у вас можуть бути горіхи. Вони дуже насичують, у їхньому складі є полінасичені кислоти, що так необхідні для організму. У вашому харчуванні повинні бути присутні складні вуглеводи. Ми з вами розмовляли про каші. Оці каші і є складними вуглеводами.
Каші.
Есть, допустим, каши.
Треба розуміти, що є каші з цільного зерна і є ті, що дуже сильно оброблені. Наприклад, вівсянка з цільного зерна, вона має повний склад вітамінів групи Б, магнію та мікроелементів. Є вівсяні хлоп'я чи пластівці, що ми заливаємо водою. І крім крохмалю та великої кількості цукру ми нічого не отримуємо. Також є каша булгур, котра з цільного зерна, і є пшенична, арнаутка. Що ж вибрати? Краще вибрати булгур, бо ця каша з цільного зерна. Багато людей з метою схуднути, також жінки у період менопаузи прибирають із свого раціону каші. Але це невірне вирішення. Якщо ви не їсте цільнозернову кашу, у вас не буде ніякої енергії. Ви будете весь час спати, не буде в очах вогню та доброго емоційного запалу. Тому обов'язково каші використовуйте.
Обязательно каши используйте.
Прості вуглеводи.
Мы опять
Знову повертаємося до нашого стресового періоду, особливо у жінок та дітей. Ми переїдаємо простими вуглеводами, купили тортика, замість того, щоб поділитися із родиною, можемо самі у стані стресу його з'їсти. Потім відчуття провини, ми намагаємось щось виправити, починаємо голодувати, не допомагає. Через 2-3 доби ми знову повертаємося до тортика. Така дієва порада – не купуйте ті продукти, котрі ви умовно вважаєте поганими, тобто солодощі. Можна їсти солодощі, є добрі смаколики, але вони не повинні містити поганих жирів. Це можуть бути 1-2 зефіра, декілька мармеладок, 2-3 пастили, можуть бути сухофрукти будь-які, чорнослив, курага, ізюм. Сухофрукти не плутайте з цукатами. У них дуже багато цукру і це, як я вже казала, не корисно для організму. У супермаркетах є журавлина сушена, вона корисна. Тільки не забувайте, що сухофрукти треба замочувати у теплій воді на 6-7 годин. У жіночій сумочці треба зберігати у пакетику на випадок стресу 20-30 грамів горіхів та стільки ж сухофруктів. У випадку, коли ви відчуваєте високий стрес, ви можете поїсти ці ласощі, відчути себе значно спокійнішими та не купувати собі купу зайвих, непотрібних організму продуктів. Ще одне правило – купуйте продукти заздалегідь. Робіть список продуктів, що вам реально потрібно. Таким чином ви зможете уникнути придбання та вживання непотрібних продуктів, котрі ви знову у стресі почнете їсти. Четверте правило – не ходіть у магазин голодні. Якщо ви все ж таки прийшли у супермаркет голодні з дітьми, візьміть банан. Зважте його, збережіть до каси етикетку та з'їжте все по шматочку, щоб у голодному бажанні не купити продуктів більше.
продуктов больше.
Ми не утрималися та спитали про шоколад, чи можна саме ним зняти стрес і взагалі це продукт корисний.
Шоколад можно.
Так, шоколад можна, але у його складі повинно бути 74% какао і вище, денна норма 20-30 грам.
Як я вчу своїх клієнтів, що плитку шоколаду треба розділити на тиждень. А якщо є певні супутні захворювання, про які ми вже говорили, то взагалі на 2 тижні. Що треба робити? Розділіть цей шоколад на порції. Кожну з них загорніть у фольгу або просто бумагу. Розкладіть їх у різні місця, наприклад, у холодильник. І тоді, коли вам захочеться з'їсти шоколад, у вас є певний шанс, що ви не з'їсте зайвого. Наступне, що треба зробити, це додати рутину у ваше життя. Готуйте їжу, складайте для себе раціон вживання їжі, красиво сервіруйте стіл. Одне діло, коли стіл накритий негарно, дітей посадили у першу чергу, самі поїдаєте їжу, щось під'їдаєте, увімкнули телевізор з новинами або гаджетами розважаєтесь. Друге діло, коли ви накрили на стіл, намагаєтесь їсти у тиші, слухаєте, наприклад, спокійну музику, гарний посуд, гарно подаєте все, що приготували. Тоді ви їсте, розуміючи, що це ваш прийом їжі, спокійно пережовуєте її і тоді розумієте, що і скільки ви з'їли. Знову таки, коли відволікаєтесь, то не розумієте, скільки з'їли, чому не насичуєтесь. Дивитесь новини, розмовляєте, то ви їсте інформацію. Тож їжте у тиші, комфорті. Наступне правило – займайтесь фізичними навантаженнями. Зараз у більшості такої можливості немає, то ходіть більше. Намагайтесь разом з родиною займатися фізичними вправами. Це може бути зарядка протягом 10-15 хвилин. Це може бути планка хвилину, присідання, віджимання. Ми говоримо про дорослих. Для дітей це дуже корисний приклад. До того, що ви не знаходитесь цілком своїми думками у телефоні і спілкуєтесь з родиною. Що дуже важливо, бо ваші діти теж відчувають певні страхи сьогодні. Більше спілкуйтесь зі своїми рідними, це дуже важливо для всіх. Більше обіймайтесь, бо тактильні відчуття, якщо вони наповнені ніжністю, дають людині спокій та впевненість. Науковцями вже підтверджено, що посмішки знижують рівень стресу у самої людини. Тож намагайтесь посміхатись якомога більше, хоч зараз це і нелегко.
Дослухаємось до порад фахівця-дієтолога і почнемо харчуватися правильно. Це збереже наше здоров'я, а то й життя. До побачення!